Ну що ж, усім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з, з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, це в нас вже двадцять восьма серія по Black Russia і третя серія по електрику. Да, третя серія по електрику і двадцять восьма серія по Black Russia. І цю серію я е, посвящаю, так сказати... Да, посвящаю я цю серію, пацани. Не посвящаю, бо посвящаю це по-російськи, нам такі слова і нафіг не треба. Коротше, посвящаю я цю серію, пацани, третю знову електрику. Сьогодні я отримав, пацани, повишення на цій роботі, тому мене, так сказати, ще зацікавило ще більше і більше на ній працювати на цій роботі. Отримав я роботу під назвою аудитор. У мене тепер моя должність, пацани, аудитор. У мене вже другий ранг. Не знаю, що цей аудитор означає, хоча ні, знаю. Це то, що я тепер можу і отримувати більше грошей. Коротше, тепер я можу ще й помимо стовбів, фонарів, можу чинити ще й е- ці електричні щочики, електричні будки, пацани. Їх, звичайно, рідко де можна злапати такі замовлення, бо то, що вони розлітаються на раз, е, бо цих аудиторів, аудиторів купа. Але, ну, не знаю, більшість будемо, звичайно, робити і на цих, і на і фонарні стовби будемо робити, але деколи, коли будемо лопати будки, то будемо працювати на будках. За, за ті будки ми будемо отримувати п'ять тисяч чотириста п'ятдесят рублів, а за стовби ми будемо, за фонарі отримувати будемо, пацани, по чотири тисячі. Роботи там що так, що так однаково, там не довше на цьому аудиторі працювати. До того, до цього в мене, пацани, на першому рангу була должність стажор, я вважався, рахувався як, як, рахувався як стажор, а зараз я, пацани, працюю аудитором. Ладно, беремо зараз заказ. От я тут працював до цього, от я ще, якщо чесно, ні одного заказу не зробив на цьому ау-, на цій должності, на цьому аудиторі, ні одну будку не починив. Просто-напросто я до того працював. Дивіться, пацани, я зараз отримав повишення, того, що я тридцять п'ять заказів зробив за три дня. тридцять п'ять замовлень за три дні, ви прикиньте, пацани. Тупо я вилетів в топи, я один із самих-самих популярних, самих активніших роботників, бо реально за три дня зробити тридцять п'ять заказів не кожен може. Тому, пацани, я зараз в топ один в рейтингу. І що можу сказати, я, в мене от тут взяв я нову машину, все по нуля, бо до цього, я ж кажу, я працював на стажорі, а це на аудиторі. Ні одного не пробував, так що погнали, подивимось, що там по грошах і це все. Ну зараз їдемо чинити фонарь. До речі, пацани, сьогодні у нас двадцять восьме лютого вже, е, це у нас останній день зими, і завтра у нас вже перше березня, перший день весни. Що я можу сказати, пацани, е, вже завтра почнеться у нас мото, мото і велосезон, а також сезон агро, тобто польових робіт.
Е, ну, що я можу сказати? Так як сезон агро, то да, три дні, три місяці земля відпочивала і три місяці аграрії теж відпочивали, не було цього сезону. А от щодо мото і велосезону, то це і не пос-, то це я, пацани, поспорю. Чого? Того, що така, як зима була, то це взагалі. То, тобто, в мене що в сусідньому селі, що в моєму в цьому селі, в якому я знаходжусь, тупо мотоцикли як гуділи, так і гудять, так і будуть гудіти. Тобто, пацани, прикол в тому, що вони, е, це, що вони, пацани, я за всю зиму, за всю зиму, від е, початку грудня до кінця лютого намотав на велосипеді, іменно на велосипеді десь від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти кілометрів. Ви прикиньте, тупо, це, пацани, за всю зиму, за всі три місяці. А на мотоциклах можна до ста - ста п'ятдесяти кілометрів намотати. Тобто я в день намотував по, по п'ять, по десять кілометрів. Он три дні тому намотав десять кілометрів, буквально за три години їзди. За мотоцикли я взагалі мовчу, мотоцикли то полюбе, полюбе, що ще більше, тому, ну я ж кажу, так як агросезон, то да, починається, а так як е, мотосезон і велосезон, то він не починається, він тільки продовжується і ще буде в два рази більше, тому що більше тепла, більше, так сказати, людей. Ладно, я вже чотири хвилини, йомо, я вже чотири хвилини говорив про е, вело і мотосезон. Все, хватить про це говорити, пацани, тепер приступаємо до гри, так сказати. Ні, реально, сьогодні останній місяць зими, напишіть, останній місяць, останній день зими, напишіть, будь ласка, в коментах, як, як би ви хотіли, чи раді, чи хотіли ще би зиму, ну, чи раді, що ви вже, блін, чи раді ви, що, що завтра вже весна, чи ви би ще хотіли зиму? Ну, я вам скажу, з цих трьох місяців е, нормально пішов сніг тільки три тижні. Тупо з трьох місяців три тижні був сніг, тако, щоб е, все разом посчитати. Йо-майо! І то там, там десь колись пару днів, там десь колись і розтаяв, і то не сильний. Тупо максимально було це сорок сантиметрів. Не так, як ті зими по вісімдесят, по дев'яносто сантиметрів, що лопатою машиною не проїдеш. Ага. І то це було так щось раз, чи що. Тупо реально, пацани, щось за три місяці, щось зо три, три тижні снігу було. Я, я рахував, я тупо по, по підсчотах все підрахував. Це ж взагалі нічого, йо-моє. Це навіть не місяць. От тобі, пацани, зима. Ну, ми прекрасно всі розуміємо, чому це, бо це, це все міняється, клімат, пацани, в погоді, а чого ми всі знаємо, чому це все міняється, зараз не буду наголошувати, і за цю біди, яка зараз в нашій країні происходить, то того і так. І... Що? чотири. Так само заробив п'ятнадцять опита, п'ятнадцять очків опита, електрика і чотири тисячі рублів. А чо так? А то, що на будках я зароблю тридцять опита і, і п'ять, п'ять чотириста п'ятдесят, а тут я заробив чотири тисячі рублів. Ну, що фонаря, що будка відрізняється. Ладно, все, забули за той мото і велосезон, забули за ту зиму. Напишіть просто в коментах, чи хотіли ще би зиму, чи ні, чи ви раді тому, що завтра прийде весна. Так як до агро, то да, там починається закривання вологи, всі діла. Ну хоча, я ж кажу ще раз, така як була зима, то там вологи нема. Тупо все, земля сухесенька, зразу бери культивіруй і сій. Ладно, тепер, пацани, чисто по темі відео, давайте врубимо фонарі якісь. Я був на машині своїй, намотав електричні на Опелі, е, намотав двадцять кілометрів пробіга. Зараз в мене один. На цій машині, так як по городу працювати, то взагалі е, важко <laughs> намотати багато кілометражу. То, того й пацани вони не ламаються, то й вони так довго служать. Ой, ну і за такого можуть ламатися. Що я можу сказати, пацани, ще завтра у нас буде останнє відео по електрику, вже знаєте, я би хотів такого. Так як завтра перший день весни, перше число, і це не просто перше число якогось там місяця, це перше число, перш, нова пора року міняється. Таке раз в три місяці. То я думав, може би я завтра почав робити на другій роботі, типу, перший, перший день весни, перший, де, перший, перше відео по новій роботі, блін. Але думаю, ні. Реально, що б зробити? От напишіть в коментах, чи хочете ви зими, чи хочете ви весни, чи ні, чи раді ви, чи ні. І напишіть тут, що мені, як правильно мені вчинити. Чи е, завтра ще записувати відео по електрику, чи ще... Чи вже почати якусь другу роботу. Яку саме пилити я не буду, ну це дуже-дуже похоже на електрика. Така сама фігня треба, от, така сама, така сама фігня треба от поєднувати, з, з, типа, з'єднувані, з'єднувальні каб, кабелі, шнурі. Блін, треба, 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 блін, блін, треба поєднувати з'єднувальні, треба поєднувати, треба поєднувати, треба поєднувати з'єднувані, останній раз, пацани, треба поєднувати з'єднувальні, треба поєднувати з'єднувальні кабелі і шнурі. І шнурі, блін, щось я виговорювати, ніби дитина якась мала. Вибачаюсь, тупо щось двадцять, двадцять секунд на це потратив. Не знаю, може я не виспався, чи що. Так, окей, пацани, далі замінюємо лампочку. Ну, до речі, якщо я і буду працювати електриком ще завтра, то вже не в Ніжгородську, а в якійсь ще Єгоровці чи Арзамасі, буду брати чим подалі закази, може ще й сьогодні. То що, блін, в Ніжгор... в Ніжгородську всі точки однакові. До речі, ви вже всі ці точки по Ніжгородську, ви вже їх всі тупо знаєте. От до єдиного. Ну, я ж кажу, ви вже всі точки з Ніжгородська знаєте, тож я тут вже третє відео сьогодні ганяю, от дивіться, як, до речі, воно виглядає. І ви от тупо знаєте, що йде. Опа, ча, починка у... А, ні, це теж починка. Отут, якщо що, треба читати. Тому я ж кажу, ну, ви тупо... Завтра я буду виїжджати, ще нині, напевно, працюю, да, вже нині вже вісім хвилин відео. До речі, чотири з них я говорив про агро, про мотосезон і велосезон, і про агро. Про мотосезон, про велосезон і про сніги я говорив. Тупо чотири хвилини з восьми хвилин, з восьми з половиною, з восьми хвилин сорок секунд я чотири, чотири з них хвилини говорив про мото, велос, мотосезон і велосезон, і про сніг, про зиму. Все. Тупо провтикав, ну да ладно. Так що, так як я вже нині от вже дев'ять хвилин навіть відео, то я ще сьогодні попрацюю в Ніжгородську, а так як ви вже всі точки знаєте, то вже завтра я переїду чи в Єгоровку, чи в Арзамас, чи в Литкарину, чи туди, до Рубльовочки. Ну не знаю, пацани, ну бо ви реально, тут щось п'ять чи шість точок, які ви вже і так всі на пам'ять знаєте. Тому, ну, ну смисл знімати одно і те ж. Так, ладно, удлинний уличный фонарь, погнали його чинити, взаимодействие, помощь, да, тут понятно.
Так. Блін, ну я ж кажу. вісім з половиною хвилин відео, тобто вісім хвилин тридцять секунд відео, і чотири з них говорив про, про мотосезон, велосезон і про сніг. І про сніг, і про сніг, да. Ну, та це обідно, коли ти говориш про одну і ту ж тему. Блін, і знову я про це говорю. Ну, то вже не чотири хвилини відео, вже буде п'ять. <laughs> Так, окей, пацани, ладно, жарти жартами, а працювати треба. Ну що, може ще б сьогодні виїхав, не знаю, може відео. Таким чином мені на тринадцять, на чотирнадцять хвилин вийде відео. Ні, таким чином мені на чотирнадцять, на п'ятнадцять хвилин вийде відео. Так, що я можу сказати, пацани? Зараз ми ще починимо тут, з'єднаємося всі кабеля. Давай, опа. Ну їх типа не з'єднати, тут треба переходнички міняти. А до речі, дивіться, якщо я один не доміняю, мене вальне током шкваркне. А якщо я от лишній поміняю якийсь, то нічого не буде. Бо то, що лишнє ви поміняєте, а то, що е, не, типа не поміняєте. Дивіться, тут в мене пусто. Я його можу, мені його взагалі не треба міняти, я його поміняв. Дивіться. Далі я забираю уламок з лампочки, все по старинки, ставлю ту лампочку. Мене не грохнуло. Все, нормально. Тобто, якщо ви поміняєте, це навпаки ще краще, тому що воно б все одно швидше вийшло з ладу. А так ви поміняли і все. А якби ви не помі... якби я не поміняв, якби я щось не поміняв, то все, жопа. Вибачте за вираження. Так, ну блін, ну я хочу аудитора попробувати. Так, опача, все, пацани. Діагноз... Діагностика щитков. Все, пацани, зараз ми з вами і на другій должності заробимо трохи бабла. На аудиторі. До речі, я думав, що вони десь, що їх в Ніжегородську нема, що тільки фонарі. Ні, фіг там був. В Ніжегородську теж є ці щитки, це типа біля банкоматів, біля цього всього. І ми зараз відправляємось з вами на другий ранг. Це рахується, да, другий ранг, але ця машина Опель, вона на перший, на другий ранг здається. Так, опа, червоне світло. Ну, ми чекаємо, чекаємо. Так, чекаємо червоне світло, зима, погнали. Оп, все, зелене, пере... зелене перемигалось на, на зелене, тепер газку. Все, вирубаємо поворотник. Дивіться, як я гарно йду. От такий від е, ззаді з машини, такий спереді. І тупо як я гарно йду, вписуюсь в цю колію, так сказати. Ой-ой-ой. Так, діагностика щитків, полетіли. Опа. Реально, от такий від від першого лиця всім вечірній машині, всьому вечірньому Опелі, і від, от такий від від третього лиця. Опа. От і він, цей щиток, пацани, давайте ми тут вийдемо, поворотник я виробив. Все, погнали, пацани. Зараз перший заказ. Йо-моє, мені ж самому цікаво, що тут не робив. Так, заходимо. Я ж не робив на, на аудиторі зовсім. Заходимо, тут нам. Ага, це що за фігня? А це пере... лампочки, переходники. Давайте ми до семи поставимо, напевно, два. До цього ми поставимо, напевно, п'ять, до шести, да, і тут один. Не то, не то, не то, перепутав. Тоді це сюди, а це сюди. Не то, окей. Окей, окей. Тоді ми сюди закинемо п'ять, сюди ми закинемо Два. Сюди ми закинемо три. Так. До речі, да, пацани, от. А ні, не чотириста п'ятдесят, ми заробили п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят рублів і плюс тридцять очків опыта. Я це просто, якщо що, в меню писало. І да, я не працював зовсім на цьому аудиторі, так що не треба тут писати чи ще щось. Я просто, пацани, читав меню, там, коли писало за обов'язки другого рангу, там все показало мені. Так. Тут пише, щоб команду вводити, то ні, мені і так показує. Так, далі у уличних фонарів. Йо-моє, от бачите, як то не забирають ці щитки, як треті закази на МЧ, як треті ранги на МЧСнику, або як ці, як другі, треті ранги на інкасаторі. Чи коли на інкасаторі, знаєте, на першому рангу, ну там розстояння якихось двісті метрів, то все. Тупо такі от лай, лайтові закази забирають дуже-дуже швидко. Так, переїдемо чи не переїдемо? Була не була. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ай-яй-яй-яй, давай, давай, опелюха, давай. Давайте по діагоналі. Дивіться, я вивертаю колеса, мені тупо, тупо воно не йде, воно не йде. Ну ладно, машину не будемо ми теж дусити, насилувати, вбивати, так сказати. Все ж таки гарний, гарний такий Опель. Мені цей Опель е, заходив взагалі. От і від першого лиця, дивіться, такий, такий спереді, від такий, там, там ззаді фургончику ще туди людей п'ять влізе. І от такий від третього, йо-майо! Ну, пацани, це по моїй вині, це по моїй вині. Ай-яй-яй, больно. <laughs> Так, окей. Тоді що, я так трачу час, звичайно, коли я буду під'їжджати до, до фонаря, певно, який мені потрібен, тоді, пацани, я увімкнусь. Так, ну що, пацани, ось я вже і підлітаю до фонаря, до заказу. А це, до речі, той, з якої я і починав. Так, давайте такого станемо. Що я можу сказати, пацани? Е, бачите, до речі, зараз на сервері діє ікс два, так як сьогодні п'ятниця, да? Е, така тупо машина. Ладно. І тут, пацани, так як діє ікс два, тупо мені зарплата не зростає. Я, тобто я як і без ікс два заробляю чотири ка, так я і заробляю з ікс два чотири ка. І це на аудиторі мені не ікс два, це я без ікс два працюю. Ну це взагалі страшно, це взагалі капець. Ну я вам що можу сказати, пацани. Е, до речі, так всіх співпало, що сьогодні останній день зими, двадцять восьме лютого, і якраз в мене сьогодні п'ятниця ще й був стрім. І типу якраз починається ікс два, закінчується е, типа зима, і ще й таке число гарне, двадцять восьме лютого. І тупо все. Так, все, переходник, я щось теж як зараз одну, цю клему на масу підключив цю на переходник і бляха, сижу, гавкаю як пес. Ні, так не, не треба робити. Давайте, опа, ще раз. Так, чотирнадцять хвилин відео, п'ятнадцять з них я викинув на розговор. Ну, хай нормально я працював дев'ять-десять хвилин. Це добре. Так, ну а оцінку відео ставте тільки вам, бо то що, що я там набулькаю собі, це вже нічого. Так, давайте це, це, давайте і один лишній, давайте і один лишній поміняємо. Міняємо на один лишній. Так. І лампочка. Все, засвітилось. Засвітились фонарі. Так, чотири ка так само є, п'ятнадцять цих є. Я вже, пацани, все, я вже, йо-моє, скільки, я вже все разом з тими аудиторами і без аудиторами, вибачаюсь, не аудиторами, а аудиторами через І, а не І. Заробив десь за сто ка точно. Я вам кажу, пацани, і опыта десь двісті.
тридцять п'ять, щоб мені дали третій ранг, щоб мені дали повишення там на якось другого, на вище звання. Тобто мені треба так само тридцять п'ять замовлень зробити. Ну вже не тридцять п'ять, вже десь тридцять один. Так, новий заказ дається. Що тут, будка є? Ні, тільки фонарі. Якби ще була будка, я б поїхав. Ну, на цьому все, пацани. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Таке відео вийшло, кому зайшло, кому ні, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Що, двадцять восьме лютого, завтра починається другий сезон, так сказати. Не другий сезон, але продовження вже, так сказати, ще більше і більше будуть їздити. Ви будете чути Акраповичі прямотки на мотоциклах і е, шипіння резини по асфальту від велосипедів. Тому що я можу сказати, завтра, е, з завтрашнього дня ще більше почина-, починаються, продовжуються, вони, вони не починаються, а продовжується мото і велосезон, так само агро. Ну, так, так що що, повторюю ще раз, завтра починається мото і велосезон. На цьому все, з вами був Коля Бінго, зустрінемось завтра, е, завтра, першого березня, перший день весни. По, е, по, так сказати, по зимі. І на сьогодні всім пока-пока-пока. Оста-, зустрінемось завтра вже не зимою. По зимі і по відео всім пока-пока-пока. Пока! Починається сезон. Пока!